Разом зі світом католицьке Різдво відсвяткували в центрі Києва. Звучали дзвіночки, камертони та хор з 2000 людей. Виконували найвідоміші різдвяні пісні. З Європейської площі повернулася Олена Близнякова.
2000 хористів, які приїхали до столиці з усієї України. 10 найвідоміших різдвяних пісень. Так, сьогодні на Європейській площі відзначають Різдво Христове. Відзначають під гаслом «Україна та світ святкують Різдво разом», адже у більшості країн одне із найголовніших християнських свят відзначають сьогодні, в той час як українці здебільшого вже після Нового року. Міністр культури Євген Ніщук каже, попри те, що звик колядувати у січні, ладен передивитися свій календар.
Я притримуюся того, що 6 січня святвечір, 7 Різдво, але я усвідомлюю те, що дуже велика частина європейської світової спільноти відзначає саме 25-го. І є ще й проста така річ, що Різдво має бути перед Новим роком, а не Новий рік, а потім Різдво.
А от секретар РНБО Олександр Турчинов відзначає Різдво сьогодні, говорить, григоріанський календар застарів вже на 2000 років.
Сьогодні не тільки католицькі або протестантські церкви святкують це свято. Сьогодні і багато православних церков в різних країнах світу також 25 грудня святкують цей день. І саме тому це дуже серйозний крок, коли в Україні починають святкувати разом з всім цивілізованим світом.
Люди ж здебільшого переконані, коли відзначати 25 грудня чи 7 січня, неважливо, головне – пам'ятати, яке свято.
Ну, я думаю, що дуже добре. То, що весь світ святкує 25 грудня. Так само і ми будемо святкувати.
Христос народився, і не факт, коли там його святкувати. Саме головне, що наш Спаситель, він прийшов у цей світ для того, щоб кожна душа, хто увірує, могла бути спасена.
Власне, я не фіксую якоїсь особливої дати, чи 25-го, чи 7-го. Для мене абсолютно це не важливо. Важливим залишається факт, що Христос народився і є Спасителем для мене.
На завершення хористи утворили жовто-блакитний прапор. Організатори ж пообіцяли, святкування Різдва в Україні тільки починається. Олена Близнякова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.